Вітаємо всіх на телеканалі «Жовта річка». В ефірі рубрика «Актуальне інтерв'ю». Децентралізація влади та реформи місцевого самоврядування. Що це таке та як буде проходити в Жовтих Водах? Про це сьогодні піде мова. У нас в студії секретар міської ради Олена Малоок. Доброго дня, Олена Іванівна.
Доброго дня.
Ну, сьогодні активно обговорюється тема децентралізації, реформ місцевої влади. Що це взагалі таке? В чому полягають ці реформи?
Ну, я хочу сказати, що це питання не досить нове, тому що у березні минулого року урядом була підтримана концепція реформування місцевого самоврядування. На сьогодні дане реформування передбачає, що буде лише три рівні. Перший рівень – це громади. Це або міська громада, або сільська громада. В цій громаді буде міська або сільська рада, її виконавчий комітет, а також буде представлені на місцях представництва центральних органів влади. Ну, якщо взяти громаду такого рівня, як наша міська, то буде діяти міська рада, буде діяти її виконавчий комітет і будуть визначені цій громаді повноваження. Ну, от за новими законами повноваження розширюються. Наприклад, для нашої громади, чи міської, чи сільської, виписані такі власні повноваження, як муніципальна міліція, далі надання житлово-комунальних послуг, утримання інфраструктури громади цієї, далі формування території розвитку даної громади. Також будуть надані нові повноваження управління земельними ресурсами, надання дозволів на будівництво і прийняття об'єктів уже закінченого будівництва в експлуатацію.
Тобто усі організації фактично в місті будуть підпорядковуватись міській раді, контролювати їх, міліцію, медицину буде міська рада.
Державі. Ні, значить, вони будуть підпорядковані міській раді, а ті повноваження, які державні, то ці функції контролю будуть належати державі.
Ну а як жовтоводці відчують це на собі? От прості мешканці міста.
Як жовтоводці нас відчують на собі? Ну, це питання дуже, це процес довготривалий. На сьогодні розроблений облдержадміністрацією перспективний план формування території області, схвалений обласною радою, і ми отримали цей проект для обговорення. Ну, за цим проектом, поки що це проект, я хочу наголосити, за цим проектом планується створити із адміністративним центром у місті Жовті Води нову громаду. Вона запланована як громада номер 21, і планується громаді обговорити і вивчити питання про об'єднання із населеними пунктами Жовтянської сільської ради, Богдано-Надеждівської сільської ради, Мар'янівської сільської ради, Івашинівської, Саврівської і Грушевацької сільських рад П'ятихатського району. Тобто це ті громади, які суміжні з нашим містом.
Вони будуть приєднані до Жовтих Вод фактично, так?
Так, ну це поки що в обговоренні. Практично до міста приєднується 25 сіл і 3 селища. І практично ця громада, якщо вона утвориться, десь далі зупинюся, який шлях до утворення такої громади, то їй будуть надані ті повноваження, про які ми тільки що з вами говорили. Разом з тим є певні нюанси, які визначають об'єднання таке. Перш за все, це Перевищення більше 20 кілометрів добирання до адміністративного центру не може бути. Далі, за 30 хвилин повинна доїхати швидка допомога і пожежна бригада в разі виклику їх. Тобто ці нюанси повинні бути обов'язково дотримані і ще будуть обговорюватися, тому що саме головне – це наближення послуг до громади.
Якісь позитивні моменти будуть від цього приєднання?
Даний проект перспективного плану, я хочу упередити, можливо, якесь негативне відношення наших жовтоводців до цього, чи, наприклад, тих самих же і жителів П'ятихатського району. Все буде залежати від добровольного вибору громади. Зараз, опрацьовуючи всі ці документи, ми бачимо реальні зміни для сільських громад, тому що у них на сьогодні оподаткування і надходження податків практично сконцентроване на рівні району. У них їхні сільські ради поповнюються лише земельним податком на тих територіях, які підпорядковані сільській раді. У місті всі ці податки, вони вже сконцентровані, ми їх отримуємо на сьогодні. Але приєднавши сільські території до нас, вони розширюють свої можливості і освітні, і медичні, і соціальні, і практично розширюють можливості отримання адміністративних послуг, і отримати послуги, не виїжджаючи на більш далеку територію. А міська громада отримує в управління землі, які на сьогодні в підпорядкуванні сільських рад, і практично ось ця новоутворена громада буде мати ті всі податки, про які я сказала, і ті податки, які будуть надходити від земель, які увійдуть уже в цю об'єднану громаду.
Тобто це взаємовигідне таке об'єднання, так?
Так. І мета взагалі-то об'єднання не просто об'єднатися, а саме зробити спроможну громаду, яка, маючи свої власні ресурси, інфраструктуру, може забезпечувати реалізацію всіх цих повноважень, про які ми з вами говорили, в межах цієї території. Тобто будуть прямі бюджетні відносини місцевого бюджету і державного бюджету. І зникає оця прошарок цей, де була районна рада. А також є, ну так, бонус, будемо говорити, тим громадам, які об'єднаються. Держава буде виділяти певні кошти для таких громад.
А чи не повториться така ситуація, як зараз з медико-санітарною частиною, що до нас приєднають, ми фактично будемо відповідати за це, а коштів не буде надходити?
Ну, і я вам хочу сказати, що на сьогодні ситуація досить складна, особливо в нашому місті по медицині. Якщо розглянути цей перспективний план, який на сьогодні нам пропонують обговорити, то на території цих сільських рад, які на сьогодні є, діють 7 фельдшерсько-акушерських пунктів, які теж утримуються за рахунок держави. На сьогодні, я думаю, що буде переглянута ситуація з формульним розрахунком, як ми його зараз називаємо, до медичної сфери, тому що Цей підхід, можливо, десь, якщо нам зараз дадуть додатково кошти, можливо, цей підхід і буде на сьогодні реальним, але коли приєднається кількість на обслуговування мешканців, а це практично 10 тисяч плюс до 47,5 тисяч, які є у нас, то коштів буде недостатньо. Тобто ситуація така. Ситуація точно така сама з державною освітньою субвенцією, бо школи, які у нас у місті не вкладаються в формульний розрахунок, точно так же не вкладаються в формульний розрахунок сільські школи, які теж заповнені практично на 40-50%. Але я думаю, що якщо громада піде на такий крок, то вона буде шукати і внутрішні резерви для того, щоб забезпечити свої делеговані і власні повноваження.
Де будуть шукати ці резерви?
Ну, резерви, перш за все, будуть у формуванні, в новому підході формування бюджету громади новоутвореної, а також, я думаю, що будуть оптимізовані витрати і внутрішні. На сьогодні поки що я думаю, що це є головною причиною того, що громади, ну, дуже з пересторогою відносяться до цього, що в них вкладається враження, що буде місто, що нова громада новоутворена буде більше працювати на місто, вони втратять і свої ті ресурси, які в них були, і так далі.
А чому адміністративним центром обрано саме наше місто?
Ну, законом самим про добровільне об'єднання територіальних громад і методикою формування спроможних громад прописана процедура визначення адміністративних центрів. Ну, перш за все, розглядають міста обласного значення з розвинутою інфраструктурою. Далі, якщо на цій території, яка, ну, буде в майбутньому громадою, немає такого міста, розглядається місто районного значення. І якщо і немає в зоні досягаємості 20 кілометрів міста районного значення, визначається найбільш достатня громада, в якій найбільш розвинена інфраструктура, більше 250 дітей шкільного віку і більше 100 дітей дошкільного віку з наявною загальною середньою школою. І потім уже навколо цієї громади буде сформована нова громада. Тому і визначено місто Жовті Води як місто обласного значення, але є багато питань, особливо по тих громадах сільських, які досить віддалено. Тому що ми знаємо на сьогодні стан доріг, які передбачалося і вимірювалося, говорилося, що це 21 кілометр, наприклад, до Грушуватської сільської ради. Але прямого автобусного ми зараз опрацювали питання, у нас пряме автобусне сполучення лише є з Мар'янівкою. Є прохідні автобуси, які проходять через наші спільні території до Жовтого, Богдано-Надеждівки, а от територія Саврівської сільської ради, Грушуватської сільської ради, немає в нас транспортного сполучення навіть тих автобусів, які будуть проходити повз ці громади. І говорити про наближення послуг, коли 3 кілометри чи 5 можна доїхати до П'ятихаток, а людині треба проїхати до П'ятихаток, потім з П'ятихаток до Жовтих Вод і далі здолати цю територію, досить складно. Тому питання ми обговорюємо, спілкуємося з П'ятихатським районом, але ще раз хочу сказати, що це лише добровільно Буде рішення кожної із громад. Ініціювати, згідно закону, може міський, селищний, сільський голова, далі не менше третини депутатів міської чи сільської ради, може ініціювати таке об'єднання наша громада у порядку місцевої ініціативи і органи самоорганізації населення, які представлятимуть третину тієї чи іншої громади. Цей ініціатор подає на міську раду клопотання, в якому зазначає, які території він пропонує об'єднати, де буде адміністративний центр і буде яка назва. Далі міський голова, так прописано в методиці, організовує громадське обговорення протягом 30 днів. За підсумками громадського обговорення виноситься проект таке рішення на розгляд нашої міської ради. І вже міська рада за підсумками з врахуванням думки громади приймає те чи інше рішення.
А в який термін планується прийняти чи не прийняти це рішення?
Прийняти чи не прийняти. Цей процес, який буде відбуватися, він буде постійно діючим. Тому що одні громади встигнуть об'єднатися, інші не нададуть згоди. Тобто процедура практично до 175 днів від ініціювання і до об'єднання. Як би правильно було б зробити, то треба встигнути всі ці процеси всіх погоджень і рішень прийнятих встигнути до 5 вересня, тому що 5 вересня будуть проголошені вже чергові вибори до місцевих рад і міських сільських голів. І за методикою, як тільки було прийнято рішення про об'єднання громад, проголошуються вибори. Але якщо громади не встигнуть і будуть працювати і надалі, то методика передбачає, як тільки громади об'єднаються, будуть вибори. Тобто я думаю, що час буде, і практично в методиці передбачається, що будь-яка громада має можливість, цей процес безперервний, може, будемо казати так.
А райони як такі залишаться, чи будуть оці громади під номерами?
Ви знаєте, дуже, дуже складно, тому що ця процедура не виписана. Чому зараз із осторогою всі і депутати розглядають, і органи місцевого самоврядування розглядають? Тому що до кінця законодавча база для таких громад не виписана. Ми маємо документи, які спонукають нас це робити, але ми не маємо повного пакету документів, який дасть можливість цим громадам далі функціонувати. Якби був повністю прописаний вся процедура, повністю прописані всі документи, в яких були б закладені шляхи реалізації цих повноважень, я думаю, що менше було б питань. Ну, на сьогодні, наприклад, не внесені зміни в закон про місцеве самоврядування в Україні, а це профільний закон для громад будуть, да?
Угу.
Не внесені зміни до Конституції. Теж з питань децентралізації влади, адже вже райадміністрації, обласних державних адміністрацій не буде. Будуть представники президента на місцях, а їхні повноваження, а як їхні взаємовідносини з такими територіальними громадами теж не виписані.
Передбачається, наприклад, що у сільських територіях, де не буде сільських рад, да, сільських рад не буде, наприклад, якщо приєднаються до такого міста, як у нас. Але там повинні бути старости. Хто такий староста? Ну, начебто прописано, що він буде представляти інтереси, буде членом виконкому, але які взаємовідносини, як він буде з громадою працювати щоденно, коли на сьогодні, наприклад, бабуся може прийти в сільську раду, надати довіреність, і їй у районі може людина із сільської ради оформити пенсію, да? То чи будуть такі повноваження у старости? Чи ми заберемо цих людей, які в сільрадах працюють, і оформимо у себе як в органі місцевого самоврядування, але місце їхньої роботи буде в сільській, ну, саме там на території села. Оці питання не виписані, і тому, я думаю, тому з осторогою люди відносяться до цих процесів. Саме головне, щоб ця справа була на користь і на користь нашій громаді, яка сьогодні є, і на користь новоутвореній громаді, яка буде.
Ну що ж, реформи розпочалися. Чи бути змінам в нашому місті, вирішувати нам з вами. А далі слово за депутатами. При цьому залишається ще багато питань, відповіді на які не знає навіть міська влада. Як буде тривати цей процес децентралізації, ми будемо інформувати вас у наших наступних випусках. На все добре!